Доброго дня, я Андрій Волощенко, шеф-редактор сайту «Автоцентр крапка ю а». Ми спільно з організаторами виставки «ComAuto» та «Автотехсервіс» зробили, точніше організували таку групу машин, які тут називаються «Авто перемоги». В мене за спиною стоїть автомобіль «Мобільний шиномонтаж», який ми робимо спільно з проєктом, який називається «Україна в огні» та Національною асоціацією стратегічних комунікацій, агенцією. Так, ця машина зроблена для того, щоб військові могли на передку в себе відремонтувати шини, тому що будь-який автомобіль стає нерухомістю, як тільки він проколов колеса, а ця ситуація на передку відбувається дуже часто. Всередині є повний комплекс для того, щоб машину можна було обслужити, замінити колесо і навіть підварити раму, якщо це буде необхідно. Тут у нас прально-банний комплекс, це такий спеціальний причеп, який можна вивезти теж в будь-які там польові умови, і бійці можуть там з комфортом прийняти душ. Тут стоять ще пральні машини, щоб випрати можна було форму. І він повністю автономний. З одного боку там стоїть генератор, компресор, зверху встановлена ємність з водою, і можна спокійно в польових умовах людям приймати душ. І ми будемо сподіватися, що такі штуки будуть з'являтися масово, тому що це дуже потрібно і дуже комфортно для хлопців, які живуть там в польових умовах.
Компанія Баядера Груп загалом співпрацює напряму з військовослужбовцями. Ми реалізуємо досить великі саме адресні програми. І це одна програма серед інших, яку ми вважаємо дуже важливою, тому що мобільні шиномонтажі, мобільні банопральні комплекси, саме вони полегшують життя наших воїнів і наближують таку довгоочікувану перемогу України. Ми, звичайно, ненавидимо окупантів і будемо робити все можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Пікап наших друзів-госпітальєрів. Ми з ними дуже плотно співпрацюємо, тому що ми робимо для них спільно з Сергієм Волощенко і Євгеном Сокором. Ми робимо школу їзди на позашляхових дорогах. Там бійці можуть потренуватися, як правильно використовувати пікапи, які режими повного приводу, коли треба використовувати, як їздити через перешкоди, ну і таке інше. Хлопці з госпітальєрів і дівчата також, вибачте, збирають тут донати, і там можна побачити, що тим, хто зробить найкращі донати, є сувеніри у вигляді там гільз і там якихось військових девайсів.
А ми добровольчий батальйон «Госпітальєри», який був заснований чотирнадцятого року на початку війни Яною Зінкевич. Ми працюємо безпосередньо на передовій, надаємо допомогу бійцям, а також евакуюємо їх з поля бою. Мене звати Луна, я парамедик, а це моя колега.
Індія, теж парамедик госпітальєрів.
Також ви тут можете побачити ще мобільний комплекс. Це насправді ціла автомайстерня на колесах. Хлопці зробили дуже толково, скомпонували великий набір різних інструментів та девайсів, які сховали просто в кузов пікапа, і при необхідності воно розвертається, можна зробити майстерню в будь-якому місці. Там є навіть шиномонтаж, там є елементи для того, щоб поремонтувати машину, великий набір інструментів. Ну, тобто така машина, яка вирішує проблеми на місці, там, де це необхідно. Також у нас тут стоїть багі, це багі Vols. Хлопці були першими, хто почали це робити. Ці машини роблять в Чернівцях. І конкретно ця машина має турбодизельний двигун, і вона дуже така вже продумана і доведена. Тут багато рішень, які дозволяють там, з того боку є навіть ноші, які прикріплені, двигун знаходиться ззаді, має турбіну, це один і дев'ять турбодизель Volkswagen. Він такий міцний, легкий, дуже м'який. На такій машині легко буде їздити, виконувати різні завдання на передній частині нашого фронту.